Сергій тиснув на газ. Ця поїздка затягнулася так надовго, що він жартома сказав дружині по телефону: «Каринко, я вже забув, як ти виглядаєш. Приїдеш і відразу згадаєш», засміялася вона. І взагалі, як ти міг забути? Ми з тобою вже десять років разом, пора б запам'ятати. Від її сміху Сергієві стало тепло на душі, він скучив неймовірно. Ну цього разу я хоч вдома подовше побуду. Машину на ремонт ставлю, та й підемо собі десь погуляємо трошки. Це добре, бо я теж дуже скучила. Сергій планував повернутися через тиждень, але спочатку вдало підвернувся додатковий вантаж, потім колеса попросив допомогти з перевезенням, і він знову помчав на інший кінець країни. Справи йшли добре, грошей вистачало, і нарешті вони з Каріною можуть зробити ремонт, про який вона так довго говорила. Їхній шлюб тривав десять років, але почуття не згасли. Вона два роки тому їхня сім'я була на межі вже з самого розлучення. Одного дня Сергій отримав повістку в суд і дізнався, що Карина подала на розлучення. Це жарт? Він прийшов додому і поклав перед нею папери. Карина опустила очі. Це я подала. Сергій розгублено дивився на неї. Чому? Я нічого не розумію. Дружина розплакалася. Сергію, ти хороший, ти чудовий, але я недостойна тебе. Ти знаєш кращу за мене, от і будь собі з нею, і вона народить тобі дитину. Сергій повільно сів на диван. Значить, ти все вирішила за мене. Не спитала. Його голос звучав глухо. Ну що ж, якщо ти цього хочеш, значить, розлучаємося. Він схопив куртку і вибіг на вулицю. Довго блукав містом і повернувся лише вночі. Увімкнув світло на кухні і завмер. За столом сиділа Карина. Її обличчя опухло від сліз. Вона виглядала так жалюгідно, що Сергій більше не міг злитися. Він сів навпроти. Послухай мене. Мені не потрібна дитина без тебе. Я хочу, щоб ти була поруч завжди. Карина знову розридалася і кинулася йому на шию. Я так боялася, так боялася, що мені доведеться жити без тебе. Тема дітей залишалася болючою. Після трьох років шлюбу Карина раптом почала панікувати. Вона водила Сергія по лікарях, шукала найкращі ліки, а лікарі лише розводили руками. З вами все гаразд, просто чекайте.
Але Карина не могла чекати. Потім, здавалося, вона змирилася, але, як виявилося, і ні. Додому Сергій потрапив лише увечері. У під'їзді пахло смаженим м'ясом, і він був упевнений, що цей аромат йде з їхньої квартири. Він не встиг дістати ключа, як двері розчинилися, і Карина з радісним вереском повисла у нього на шиї. Через два дні Карина зібралася йти в баню. З подругами домовилася давно, незручно відмовлятися. А пам'ятаєш, як ти ненавиділа бані? Сергій засміявся. Раніше Карина відмовлялася ходити туди разом із ним, але з часом трохи змінила думку, а тепер ось і зовсім без нього збирається. Наступного дня вона знову оголосила, що піде. Ти ж тільки що була. Сергій, у квартирі бруд, фарба, клей, воно все в'їлося в мене. Сергій кивнув, але його насторожило, що Карина змінилася. І він залишився вдома, але неспокій не давав йому спокою. А що, якщо у Карини хтось з'явився? Може, проблема не в ній, а в ньому? Він вирішив піти за нею. У місті було дві бані. Одна стара, друга нова, сучасна. Спершу він заглянув у стару. Зачинено на ремонт. Значить, Карина в новій. Раптом почув знайомий голос. Сергію, привіт! Перед ним стояла Катя, подруга Карини, яка мала бути в бані разом із нею. Привіт. А ти не в бані? Ой ні, мені ніколи. Сергій зблід. Якщо Катя не пішла, то де Карина? Він розвернувся і помчав до бані. Усередині було тихо, ніби сьогодні якийсь вихідний. Вибачте, але баня сьогодні для відвідувачів не працює, сказала жінка на вході. Як не працює? Вона працює, але не для всіх. Двері розчинилися і звідти вибігли маленькі діти. Сергій зупинився, не розуміючи, що відбувається. Карина, ти тут? Він почув голос дружини і побачив її з натовпом малюків. Сергію, а ти що тут робиш? Вони зайшли в маленьку кімнату. Я зустріла тут знайому, вона працює в дитячому будинку. У них прорвало труби, дітей мити ніде. Господиня бані теж із дитячого будинку, тому погодилася двічі на тиждень приймати дітей тут.
Але мити їх нема кому, тож я допомагаю. Сергія відпустило. Йому стало так соромно, що він не міг дивитися на дружину. Раптом у вестибюлі з'явилася маленька дівчинка, кинулася до Карини і закричала: «Мамо!» Сергій застиг. Коли він прийшов додому, то довго сидів мовчки. Увечері запитав: «А хто ця дівчинка?» Карина розповіла історію Насті. Її батьки загинули, а родичів не знайшли. Перед сном Сергій невпевнено запитав: «Може, варто подумати, щоб забрати її?» Карина кивнула йому згодою і повісилася на шию від радості. Я навіть боялася просити тебе про це. Минуло трохи часу, і Сергій ще швидше мчав додому з рейсів. Його чекало не одне любляче серце вже, а цілих два. Він уже не міг уявити своє життя без малої Насті і щасливої дружини.